Нещодавно я дізналася, що мій син став булером в школі. Декілька батьків поскаржилися на його поведінку щодо їхніх дітей. Для того, хто не зрозумів слова, пояснюю. Булер – це людина, яка булить, цькує інших дітей, знущається, ображає інших дітей. Коли я спробувала обговорити це з ним, він сказав, що таким чином хоче заслужити повагу і бути в пошані серед однокласників. Мені важко зрозуміти цю логіку, і я відчуваю величезну тривогу за його моральні орієнтири та майбутнє. Як пояснити синові, що повага і пошана заробляються зовсім не агресією та булінгом, і які методи виховання можна застосувати, щоб він змінив своє ставлення та поведінку? Син 9 років. По-перше, на що б я запропонувала звернути увагу, це на ставлення до самого сина в межах родини і в межах тих колективів, де він ще буває. Те, як дорослі до нього ставляться, проаналізуйте, будь ласка. Якщо дорослі навколо нього, це можуть бути батьки, родичі, це можуть бути вчителі або тренери, якщо він там десь займається спортом. Як вони до нього ставляться, якщо там є агресія, якщо там є приниження, якщо там є знецінення, тоді може бути таке, що він відчуває потребу компенсувати це і робить те саме приниження, образи і так далі щодо інших дітей. Якщо він бачить, що якісь такі поважні фігури до нього так ставляться і цих людей поважають, то він таки побудував собі систему. Ага, значить, коли ти сильніший за інших, коли ти подавляєш інших, тебе тоді поважають, і він це транслює в школі. То перше, що треба робити? Показувати йому поважне ставлення від дорослих, від батьків, від оточення. Бо якраз дуже часто булерами стають ті діти, які зазнають цькування в межах родини або в інших якихось колективах. Зверніть перш за все увагу на це. Діти поважають інших, коли відчувають повагу до себе.